Елбанс, штат Міннесота, 1929 рік. Двоє жінок у білих блузках сидять перед великими швацькими машинками, на корпусі яких золотим написано «Зінгер», натискаючи однією ногою на металеві ґратчасті педалі, що рухають голку вгору вниз. Коли ми заходимо, вони не підводять погляду, лише й далі продовжують стежити за голками, заправляючи нитку за лапку і розправляючи тканину. Кругленька молода жінка з кучерявим каштановим волоссям стоїть навколішках на підлозі перед тканинним манекеном, пришиваючи до корсажа крихітні перлинки. Сивоволоса жінка сидить на брунатному стільці, випроставши спину, і підшиває поділ ситцевої спідниці. Дівчина, що здається лише на кілька років старшою за мене, вирізає викрійку з тонкого паперу, розкладеного на столі. На стіні над її головою висить канва в рамці, на якій жовто-чорними нитками дрібним хрестиком вишито: «От би мені стільки роботи, як у бджілки». «Фенні, можеш зупинитися на хвилину?» – каже місіс Берн, торкаючись плеча сивої жінки. «Скажи іншим». «Перерва», – оголошує стара. Усі підводять погляд, але зрушується з місця лише дівчинка, що кладе на стіл свої ножиці. Місіс Берн оглядає кімнату, задерши підборіддя. Як вам відомо, ми вже давно потребували допомоги, тож мені дуже приємно вам повідомити, що ми її знайшли. Це Дороті. Вона вказує рукою на мене. Дороті, познайомся з Берніс. Це жінка з кучерявим волоссям, Джоан і Саллі, жінки за машинками, Фенні, та, що мені всміхається, і Мері. Мері, каже вона до наймолодшої дівчини, ти допоможеш Дороті звикнути до нового оточення. Вона може виконувати дещо з твоєї механічної роботи і звільнить тобі час на інші речі. А ти, Фенні, приглядатимеш, як завжди. Так, мем, відповідає Фенні. Мері кривиться і втуплюється в мене поглядом. Ну що ж, повертайтеся до роботи, пропонує місіс Берн. Дороті, твоя валіза в передпокої. Ми обговоримо твоє спальне місце під час вечері. Вона обертається йти, а тоді додає: ми їмо у визначений час. Сніданок о 8:00, обід о 12:00, вечеря о 6:00. Між тим ніяких перекусів. Самодисципліна – ще одна з найважливіших рис, які може мати юна леді.
Коли місіс Берн іде з кімнати, Мері киває до мене. Жвавіше, ворушися. Думаєш, у мене повно часу? Я слухняно підходжу і стаю за нею. Що ти знаєш про шиття? Я допомагала мамі ладнати одяг. За швацьку машинку сідала? Ні. Вона нахмурюється. А місіс Берн про це знає? Вона не спитала. Мері зітхає, явно роздратувавшись. Я не очікувала, що доведеться навчати тебе основ. Я швидко вчуся. Сподіваюся. Мері бере зі столу благенький аркуш паперу. Це викрійка, знайома з ними? Я киваю, й Мері продовжує, описуючи різноманітні сторони роботи, яку мені доведеться виконувати. Наступні кілька годин я проводжу, роблячи те, що більше ніхто не хоче робити. Розпорюю шви, приживляю, замітаю, збираю шпильки й наколюю їх на подушечки. Я все штрикаю себе й маю бути обережною, щоб не заплямувати кров'ю тканину. Усе пообіддя жінки гають час розмовами ні про що й коли-неколи наспівуючи впівголоса. Але переважно вони мовчать. Через якийсь час я кажу: «Перепрошую, мені треба в туалет. Будь ласка, покажіть, де він». Фенні підводить погляд. Думаю, я її відведу. Моїм пальцям потрібен перепочинок. Важко підвівшись, вона киває на двері. Я йду за нею коридором у скромну й бездоганно чисту кухню, а потім виходжу через задні двері. Оце наш нужник. Боже борони, місіс Берн спіймає тебе в тому, що в будинку. Вона говорить з південним акцентом. У глибині двору, поцяткований жмутками трави, що схоже на рідке волосся, на полисілій голові стоїть похилений сірий сарайчик зі щілиною в дверях. Фенні киває в його бік. Я почекаю. Ви не мусите. Що більше часу ти там проведеш, то довше мої пальці відпочиватимуть. Сарайчик продуває наскрізь, а через щілину в дверях видно срібло денного світла. Чорне сидіння туалету де-не-де витерте аж до дерева, приладнане посередині грубо обтесаної лавки з діркою. На стіні висить рулон смужок газетного паперу. Я пам'ятаю нужник за нашим домом у Кінварі. Тож запах мене не шокує, однак сидіння холодне. Як буде ходити сюди під час снігопаду? Так само, напевно, тільки гірше. Закінчивши, я відчиняю двері, обсмикуючи сукню. У тебе аж ребра світяться, каже Фенні. Закладаюся, ти ще й голодна.
Її правда, у мене в шлунку порожнеча. Трішки, визнаю я. Обличчя Фенні зморшкувате й втомлене, але її очі ясні. Мені важко сказати, їй 70 чи 100. Вона вбрана в гарну бузкову сукню з квітковим візерунком і корсажем з брижами. І мені цікаво, чи вона сама її пошила. Місіс Берн не дуже добре нас годує в обід, та все ж, напевно, ти й стільки не з'їла. Вона запихає руку в кишеню сукні й дістає маленьке блискуче яблуко. Я завжди відкладаю щось на потім, раптом знадобиться. Вона, як поїмо, щоразу замикає холодильник. Не може бути. Ще й як може. Каже, що не хоче, аби ми там щось вишукували без її дозволу. Але зазвичай мені вдається щось та приберегти. Вона простягає мені яблуко. Я не можу. Бери. Маєш навчитися брати те, чим люди хочуть поділитися. У яблука такий свіжий і солодкий запах, що мій рот наповнюється слиною. Краще з'їж його тут, до того, як ми повернемося. Фенні зиркає на двері, а тоді на вікна другого поверху. Ану ж, піди з ним у нужник. Хай як неапетитно це звучить, я така голодна, що мені байдуже. Я заходжу назад у сарайчик і жадібно з'їдаю яблуко до осередка. По моєму підборіддю стікає сік, і я витираю його зворотним боком долоні. Мій татко любив з'їдати й осередок. Там же всі поживні речовини. Це чисте невігластво його викидати, казав він. Але мені тверда частина скидається на риб'ячу кістку. Коли я відчиняю двері, Фенні тре підборіддя. Я здивовано на неї дивлюся. Докази, каже вона, і я витираю липку щоку. Мері нахмурюється, коли я повертаюся в кімнату для шиття. Вона пхає мені купу тканини й каже: «Посколюй шпильками». Наступну годину я сколюю клаптики краєм до краю якомога акуратніше. Але щоразу, як закінчую, вона висмикує тканину з моїх рук, наспіх її оглядає і кидає мені назад. Нехлюйство, перероби. Але ж не сперечайся, тобі має бути соромно за цю роботу. Інші жінки підводять очі й мовчки повертаються до шиття. Я витягаю шпильки тремтливими руками, потім повільно наново скріплюю шматки, відступаючи кілька сантиметрів, відміряних металевою лінійкою. На комині блискучий золотистий годинник із випуклим склом голосно цокає. Я тамую віддих, доки Мері оглядає мою роботу. Є деякі хиби, нарешті вона каже, піднявши тканину. Що там не так? Нерівно. Вона не дивиться мені в очі. Може, ти просто... Її голос змовкає. Я що? Може, ти просто не годишся для такої роботи?
Моя нижня губа дрижить, і я з зусиллям стискаю губи. Я все думаю, що хтось, може Фенні, втрутиться, але ніхто не втручається. Я навчилася шити від своєї мами. Це тобі не батькові штани зашивати. Люди платять добрі гроші. Я вмію шити, випалюю. Може, краще за тебе. Мері вражено на мене дивиться. Та ти ніщо, гнівно шпилить вона. У тебе навіть сім'ї немає. У мене дзвонить у вухах. Усе, що мені спадає на думку, сказати, це «а в тебе вихованості». Я підводжуся і виходжу з кімнати, зачинивши за собою двері. У темному коридорі я подумки перебираю варіанти. Я могла б утекти, але куди я піду? За якусь мить двері відчиняються і прослизає Фенні. «Боже мій, дитино!» – шепоче вона. «Обов'язково було відповідати. Та дівчина підла. Що я їй зробила? Фенні кладе долоню на мою руку, пальці в неї шорсткі і зашкарублі. Сварки до добра не доведуть. Але ж мої шпильки були рівні. Вона зітхає. Мері лише сама собі шкодить, примушуючи тебе переробляти роботу. Їй платять за кожен виріб, тож я не знаю, що в неї в голові. Але ти... Скажи мені, вони тобі платять? Платять? Мені? Фенні, лунає голос над нами. Ми підводимо очі й бачимо місіс Берн на сходах згори. У неї розпашіле обличчя. Що це тут відбувається? Мені важко сказати, чи чула вона нашу розмову. Нічого вартого вашої уваги, мем, швидко каже Фенні. Невелика сварка між дівчатами, та й усе. Через що? Чесне слово, мем, навряд чи вам слід цим перейматися. Та ні, слід. Фенні дивиться на мене і хитає головою. Ну, ви бачили того хлопця, що привозить по обідню газету? Вони стали сперечатися, чи він із кимось зустрічається. Ви ж знаєте, якими бувають дівчата. Я повільно видихаю. Які дурниці, Фенні, каже місіс Берн. Я не хотіла вам казати. Повертайтеся, Дороті, щоб я не чула більше такої нісенітниці. Зрозуміла? Так, мем. Тебе чекає робота. Так, мем. Фенні відчиняє двері і заходить попереду мене в кімнату. Ми з Мері не розмовляємо до кінця дня.
На вечерю місіс Берн подає яловичину з шматочками, картопляний салат, зафарбований у рожевий буряками і жорстку капусту. Містер Берн шумно жує. Мені чути кожен стук його щелеп. Я знаю, що треба покласти серветку на коліна. Цього мене навчила бабуня. Я знаю, як користуватися виделкою й ножем. І хоч яловичина на смак мов картон, я така голодна, що їм з великим апетитом. Акуратно, як личить леді, казала бабуня. За кілька хвилин місіс Берн опускає виделку й каже: «Дороті, настав час обговорити правила життя в цьому домі. Як ти вже знаєш, тобі належить користуватися нужником у дворі. Раз на тиждень у неділю ввечері я набиратиму для тебе ванну в умивальній кімнаті біля кухні. У неділю ми також перемо, з чим ти маєш допомагати. Лягаємо спати о 9:00, світло треба вимикати. У шафі в передпокої для тебе є лежанка. Ввечері ти її витягатимеш, а зранку акуратно згортатимеш. До приходу дівчат о 8:30. Я спатиму в передпокої? Питаю здивовано. А ти що, очікувала, що спатимеш на другому поверсі з нами? Каже вона зі сміхом. Боже борони! Після вечері містер Берн оголошує, що йде на прогулянку. А в мене ще є робота, каже місіс Берн. Дороті, ти помиєш посуд. Уважно придивляйся, де що має стояти. Найкращий спосіб навчитися нашого порядку – це бути пильною і придивлятися, де ми тримаємо дерев'яні ложки, а склянки для соку. Це має бути для тебе весела гра. Вона обертається йти. Після вечері не турбуй нас із містером Берном. Ляжеш спати у відповідний час і вимкнеш світло. З холодною усмішкою вона додає: ми сподіваємося на позитивний досвід твого мешкання з нами. Не роби нічого такого, що зруйнувало б нашу довіру. Я оглядаю стос тарілок, складений у раковині, смужки буряка, що залишили плями на дерев'яній обробній дошці, каструлю, наполовину повну прозорої капусти, сковороду, обвуглену й вкриту жиром. Зиркаючи на двері, щоб упевнитися, що Берни пішли, я наколюю на виделку шматок прісної капусти й жадібно його ковтаю, заледве прожувавши. Так я з'їдаю решту капусти, прислухаючись до кроків місіс Берн на сходах. Миючи посуд, я дивлюся у вікно на двір за будинком, тепер уже похмурий у дедалі слабшому вечірньому світлі.
У ньому ростуть кілька тонких дерев, чиї благенькі стовбури переходять у гілки. На той час, коли я закінчую відшкрябувати сковороду, небо стає темне й на дворі вже нічого не видно. Годинник, що над плитою, показує 7:30. Я наливаю собі склянку води з-під крана і сідаю за стіл. Здається, ще рано лягати спати, але я не знаю, що ще робити. У мене немає з собою книжки, й у будинку я їх не бачила. У квартирі на Елізабет-стріт ми їх теж мали небагато, але близнята завжди приносили старі газети. У школі мені найбільше подобалися вірші Вордсворта, Кітса та Шеллі. Учитель загадував нам вивчати на пам'ять оду до грецької вази. І тепер, сидячи в кухні на самоті, я заплющую очі й шепочу. Ти наречена, що зберіг нам час, дитя мовчання й туги за старим. Але далі не пам'ятаю. Мені треба сприймати це з оптимізмом, як завжди казала бабуня. Тут не так уже й погано. Будинок простий, але не незручний. Світло від лампи над столом тепле й привітне. Берни не хочуть ставитися до мене як до дитини, але я не певна, що хочу такого ставлення. Робота, що завантажила мені руки й голову, це, мабуть, саме те, що мені треба. І скоро я піду до школи. Я думаю про свій дім на Елізабет-стріт, такий інакший, але, якщо чесно, не кращий за цей. Мама лежала в ліжку посеред дня, в задусі, залишалася у своїй кімнаті до ночі. Хлопці плакали, просячи їжі. Мейсі рюмсала, і я думала, що збожеволію від спеки, голоду й шуму. Батько вставав і йшов, казав, що на роботу, хоча щотижня приносив дедалі менше грошей, зашпортуючись, повертався після півночі й смердів хмелем. Ми чули, як він гупав на сходах, на все горло співаючи ірландський національний гімн. Не зганьбимо слави батьків, за матерів, сиріт і вдів, вперед, геть проженем нахаб, співаючи наш гімн солдат. А тоді вривався у квартиру, де мама його втихомирювала й сварила. Його постать вимальовувалася на тлі слабкого світла спальні, і хоч усі ми мали б спати і прикидалися, що спимо, та уважно слухали, налякані його жвавістю й хвацькістю. У шафі, в передпокої, знаходжу свою валізу і купу постільної білизни. Я розгортаю лежанку з кінського волосся і кладу на неї тонку жовту подушку. Знаходжу біле простирадло, яким накриваю свій матрацик, і підтикаю краї поїденої міллю ковдри.
Перш ніж лягти спати, я відчиняю задні двері і йду до нужника. Світло з кухонного вікна слабо освітлює десь із метр, а далі стоїть темрява. Трава хрустить під ногами. Я знаю дорогу, але вночі все інакше. Обриси сарайчика попереду ледве видно. Я дивлюся в беззоряне небо. Моє серце гупає. У цій тихій чорноті навколо мені страшніше, ніж у нічному місті, де шумно і світло. Я натискаю на клямку і заходжу в сарайчик. Пізніше, трусячись, натягаю панчохи і вибігаю, двері стукають у мене за спиною. Я ж біжу через двір і піднімаюся трьома сходинками до кухні. Замикаю двері, як учили, і притуляюся до них задихана. А тоді помічаю навісний замок на холодильнику. Коли він там з'явився? Містер або місіс Берн, напевно, спускалися на кухню, доки я була на дворі.